Девушка истинная. Що це за
Я прочитаю пояснення, яке написала Олена для цієї роботи.
дранова?
Дитяче повідомлення – це творча дія, спрямована на фіксацію вражень дітей від перебування на ленд-арт-симпозіумі «Простір покордоння». У формі швидких рисунків на чорному тлі кімоно, де чорне тло уособлює дошку для учнів, певна така школа ленд-арту. Дитяче повідомлення – це одночасно і гра, і перформанс, і дослідження уподобань дітей, які швидко змінюються, але одночасно впливають на їх формування та розвиток. Цікаво бачити, як знакові роботи художників ленд-арту потрапляють у зону цікавості дітей, як, наприклад, «Велике коло» Антона Саєнка. І, власне, <laughs> від себе хочу доповнити, що ми завжди говоримо про те, що діти знову виростають, які часто приїжджають уже зі своїми батьками на симпозіум і зовсім інакше сприймають це, оскільки вони якби бачать це і перебувають тут з маличку і виростають в цьому контексті. І тому дійсно дуже важливий і цікавий їх погляд. І, власне, це також те, що якимось чином відгукується у традиції або в ритуалах Могриці, або в школі, яка тут продовжується в цьому зрізі часу, і яка, знову ж таки, повертаємося до збереження, яка теж дуже важлива, але неможлива у документації і у будь-якому способі передання цього повідомлення.